Вітаю вас, друзі мої. Назар попросив розказати про прицільні сітки оптичних прицілів для загонних полювань. Я робив вже відео про фокальні площини в оптичних прицілах. Можете пошукати, знайдете його. От, а про прицільні сітки для загонних полювань я вам відразу поясню. Це діло привички, це діло смаку, яку сітку для кого підходить. Наприклад, сітка, яку я люблю, обожнюю і користуюся, може зовсім не підійти для вас. І наоборот. Тобто це сугубо суб'єктивна моя думка. Я вам розкажу, які сітки я люблю, які сітки зручні. А я їх люблю, бо тому що вони зручні, тому що з ними зручно захоплювати звіра в приціл, наводитися на нього, робити випередження, робити винос по висоті і робити постріл. Тобто не то, що вона мені більше подобається, бо вона там красива, в неї куча всяких рисочок, чорточок, галочок і всього остального. Ні, це абсолютно не нужне. І скажу так, чим менше наляпистості, так скажем, наляпистості в вашому прицілі, чим простіше у вас там, тим вам легше буде сконцентруватися на самому об'єкті. Тому що об'єкт в загонному полюванні, він зазвичай рухається, рухається швидко, рухається за якимись перешкодами, там дерева, кущі, вибігає на просіку там на секунду-дві, і вам все це треба учитувати і ну, захватити звіра, винести нужне випередження і зробити постріл. Ну і влучити, раз вже стріляли. Тому зразу скажу, що приціли для загонного полювання дуже-дуже бажано, щоб були ну, мінімум з 30-ю трубою. Це буде велике поле зору, а лучше 34, там 36. На зачасту кажуть, от в мене дюймовий приціл і 56 лінза. У мене велике поле зору. Поле зору залежить від самої труби, від корпусу приціла, не від лінзи. Від лінзи світлопропускаємость. На загонних полювання проводяться в світлу пору доби при денному світлі, в сонячному, там, за хмарами, ну вам не треба 56-та лінза на загонне полювання. Якщо у вас 30-та труба, 24-ї лінзи буде от так хватати. Так, це перше. По-друге, у вас сітка в загонному прицілі не повинна світитися вся. Ну от як є сітка, і вона вся, ви вмикаєте підсвітку, вона вся світиться. От ви уявіть, що у вас звір рухається, у вас на це діло там 2-3 секунди є, щоб зробити прицільний постріл. Ви наводитеся оцею люстрою, і ваш мозок не може зразу, скажімо так, сконцентруватися, на якій точці вашої <laughs> оцеї люстри, яка вся світиться, вам треба робити винос. Він вас трошки підбуксовує, ну, підтуплює, скажімо так. Якщо у вас буде там досвід стрільби великий з цією сіткою, вам воно буде допомагати. Но там на начальних етапах вам воно не буде допомагати. Чого? Тому що ми знаємо, що загонне полювання воно проходить, воно масове, але стріляють на ньому, як правило, можна проходити 5 років на загонні полювання і ні разу не зробити постріл. Де у вас візьметься практика? Просто стояти тихенько, да, ви практику получите колосальну, але практику стрільби ви не отримаєте. Так, з цим розібралися. Це все я вам кажу з свої колокольні, так скажемо. Ви можете не погоджуватися, і це буде нормально. Я вам розказую то, як я це діло бачу, як я це діло люблю і як я це діло пропагандую. Да, серед моїх знайомих, якщо мене питають, я їм це підказую. Так. Ну, тепер, щоб якось наглядно це все зробити, я намалював тут ну, трошки сіток, і ми з вами про них пробіжимося. Ще раз хочу сказати, що для загонного полювання не потрібен приціл в першій фокальній площині. Поясню чого. Тому що на загонному полюванні ви стріляєте на мінімальній кратності. В першій площині приціл на мінімальній кратності, там сітка настільки тонесенька, що ви її не зможете в русі на якомусь білому листі бумаги ви її будете чітко бачити. Но в лісі Сірі, зелені, жовті кольори, вони будуть оце мішатися, ви ще будете вести, ви цю сітку не побачите. Ви її побачите, коли збільшите кратність. А кратність вже поставлена там 6, 7, 8, 9, ви вже не захопите звіра, який буде бігти там у вас 30-40 метрів перед вами через дорогу. Да, ви можете і на 12 стріляти з кратності 12, якщо там кабан той біжить по полі, по чистому полі, у вас є можливість вкластися хорошо, прицілитися, зробити винос, да, ви зробите постріл. Но на класичній загонному полюванні, де ви стоїте там на лісовій дорозі, просіці, галявині якісь, у вас не буде часу там шукати, зразу шукати сітку, потім шукати звіра, а потім знов шукати сітку. От, і за цього друга фокальна площина. Так, що по сітках? Я тут намалював трошки сіток. От так вони будуть виглядати у нас. І підемо по черзі. Тобто, дивіться, оця сітка — це Фірдот, стара німецька сітка з маленьким перехрестям всередині, і світиться тільки саме перехрестя. Це я хочу ще раз сказати, що може світитися сітка, але не повністю. От якщо взяти, от, наприклад, оцю сітку, да, от вона частіше всього на прицілах 1.6 стоїть на Вортекса, тобто світиться оця вся тоненька частина разом з цими підковками, зі всім. Тобто ці лінії не світяться. І не треба, щоб вони світилися. Тобто оця Фірдот, стара німецька сітка, вона німцями була придумана, ну, як універсальна. В чому її мінус? В неї дуже мале оце, скажімо так, віконечко. І коли вам треба зробити великий винос, і кабан ще біжить по траві, ви оцею товстою сіткою, ну, закриваєте його. Ну, якщо ще й кабанчик невеликий, то ви не можете контролювати винос. Це касається там за 50 метрів, там 100 метрів, 80. Не дуже зручно. І лінії ну, не такі тоненькі, щоб як тонесенькі. От, друга сітка, сама, напевно, розповсюджена. Зараз це сітка номер 60, тобто в неї оце віконечко вже більше.
І світиться от сама тільки центр перехрестя. Тобто ця сітка в мене на Сваровській, в мене на Цейсі, у мене такі сітки стоять. От, но мені зручніше стріляти як на загоні, так і на, ну, просто засідки, просто на полігоні стріляти отакою сіткою, де перериваються лінії тонкі, і в них посередині є крапочка, яка світиться. Тобто нічого цього не світиться, крім крапочки. Вона перервана. І коли ви на загонному полюванні включаєте підсвітку, оця крапка, яка світиться, вона прямо сама прилипає до звіра. Тут діло кожного, бо хтось на полювання на загонний каже, мені підсвітки не треба. Хтось без підсвітки стріляти не може. Я раніше стріляв без підсвітки, ну і теж так думав, що та нащо переплачувати ще за підсвітку, якщо воно і так нормально стріляється. Но коли я купив приціл з підсвіткою, яка от з такою, яка цілий, горить тільки саме перехрестя, крапочка. Це супер, я поміняв кардинально свою думку. Тобто сітка, яка не світиться, вам її, ну, важче контролювати. Якщо крапочка світиться, вона прямо, ну, от прилипає до того місця, в яке вам треба влучити, ви просто потім робите винос і стріляєте. От, оця сітка для мене, вона зручніша. Ще можна бути отака сітка. Теж без ліній, тоненьких взагалі, тільки йдуть широкі лінії і посередині світиться крапка. Ця ще краща. Но в неї нема ніяких поділок, тобто виносом, якщо ви будете брати виносом, ну це не на загонному охоті, на загонному полюванні ви виносом не стріляєте, то вам краще от така сітка буде. Тобто ви будете контролювати, скільки вам треба взяти виносом, ну, скажімо так, на полюванні з підходу. Отака сітка буде набагато зручніша. Ця сітка звичайний дуплекс, це просто 4 жирних лінії, тоненькі лінії, і всередині вони бувають з підсвіткою, бувають без підсвітки. Всі сітки, які я тут намалював, вони бувають з підсвіткою, бувають без підсвітки. Так же само, от це сама, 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 сама проста сітка. Дуплекс, Навелися, нажали, впало, не впало, це вже діло десяте. От такі сітки, чаще вони бувають на прицілах Люпольд. Тобто круг і всередині світиться точка. Коли ви включаєте підсвітку, світиться і круг, і точка. Но якщо ви настроїте правильно підсвітку, щоб вона вас не сліпила, оця сітка дуже зручна. Якщо правильно установити приціл. Побачите, тут нема ні горизонтальних ліній, ні вертикальних. І тільки устанавливати його треба тільки з рівнями на карабін, щоб ви коли вводите поправку, щоб у вас приціл не так повз, а горизонтально вверх, вниз опускався, щоб ви брали, якщо ви берете по превишення, по виносом, да, щоб у вас сітка, якщо ви кліки робите, йшла отак, а не йшла отак, бо ви його чуть-чуть не так наклонили. Ну, для загонного полювання оце дуже хороша сітка. Якщо цей круг ви на якійсь кратності пристріляєтеся, наприклад, от біжить кабан, да? От ви знаєте, що на 100 метрів вам треба брати от перебільшення, оце там 50 сантиметрів. І на 100 метрів від крапки до оцеї дуги 50 сантиметрів. Тобто біжить кабан, він носом впирається сюди, і ви його проводите, проводите і робите постріл. Це зручно. Но треба знати, яка відстань. І від кратності вона буде мінятися. Це вона в другій фокальній площині. Тобто, чим більше ви будете робити кратність, тим менша буде ставати оця відстань. От. Потім ще які сітки є. Отака є в Сваровських сітка, вона чимось напоминає отаку, нагадує сітку, але вона з такими жирними лініями, які сходяться, ну, практично в ноль. І посередині світиться крапочка. Тоже дуже хороша сітка. Я вам скажу так, що я не люблю наляпистих сіток. От які сітки я люблю. Оця сітка, оця сітка, оця сітка, наверно, на третьому місці буде. Скажімо так, перше місце буде ця і ця, друге місце буде ця, третє місце буде ця. Оце сітки, яким я віддаю перевагу. Ну, більшість сіток у мене отакі. Тобто хрест не переривається, він просто світиться всередині. Комусь це зручніше, комусь це зручніше. Тут ви вже самі вибираєте, що вам краще. Но я вам кажу з власного досвіду, що підсвітка На загонному прицілі дуже-дуже полегшує полювання, прицілювання і добування звіра. Я знаю людей, які стріляли там Ремінтон вармінт стволом 62 см і приціл Redfield 3 на 9 стояв на ньому. І я питаю, без підсвітки, ну самий простий приціл. Я питаю, тобі зручно стріляти ну, от з цього приціла, дюймова труба, там мінімум тройка. Він каже, да, я привик, мені хорошо. Ну, навіть в сумерках ми робили останній загон були, стояли на номерах і вже такі, ну, сумерки опускалися, останній загон. І сітка моя, точечка світиться, мені було зручно. Я не знаю, як він, що він мав там цілитися на темному фоні кабана, шукати оцей центр цього перекрестя сітки, ну це дуже незручно. А коли у вас крапочка світиться, ви наводитеся на темний силует і ви бачите, куди ви навелися. Тобто, ще вернемося назад, що у мене, які у мене, скажімо так, требування до оптичного приціла для загонного полювання. Широке поле зору, раз, від цього 30 або 34 труба. Наявність підсвітки, но наявність підсвітки не всьої сітки, а тільки серединки, тільки крапочки. Бо є приціли, от, наприклад, отакий приціл, да? От в нього світиться оці всі лінії. Це він для того, щоб в сумерках ви могли по ньому брати ну, поправку. Бо якщо у вас буде світиться тільки одна, ви ж не бачите на темному силуеті оці. І воно світиться от вся ця. Для загонного полювання воно не потрібно, воно вас буде збивати. Для загонного полювання потрібна крапочка, яка світиться. Все. Так, з підсвіткою розібралися. Ще одне. Кратність, мінімальна кратність. Для загонного полювання мінімальна кратність повинна <laughs> бути мінімальною. Тобто в ідеалі це 1,4, 1,6, 1,8. Це ідеально буде. Тобто ви ставите на одиничку, ви встали на дорозі, якась гущавина, де ви розумієте, що у вас постріл буде там 15-20 метрів. Ви ставите на одиничку, включаєте підсвітку, от у вас коліматор. Коліматорний приціл, ви обома очима ловите звіра, який перескакує через дорогу, і стріляєте.
Якщо вас ставлять десь, що у вас якась галявина чи десь від поля, ви изначально, я колись ставив кратність більшу, але я від цього відказався. У мене кратність стоїть одиничка завжди. І коли звір вискакує десь на більшій дистанції, значить, в мене є час, я просто крутнув приціл. На що воно там стало, я не дивлюся. Просто збільшення, вклався, зробив постріл. Тому що ви можете стояти від поля, в мене так було. Я стою від поля, у мене там 300 метрів простріл, я поставив на шістерку, у мене підсвинок вибіг у 25 метрах від мене. Я шістеркою ловлю, і оце п'ятно, <laughs> сіре, сіро-коричневе п'ятно на весь приціл несеться. Я роблю перший постріл, мазаю, він потім вже відбігає, другим пострілом десь на метрів 80 я його положив. Тобто, якби в мене було стояло приціл 1,25 на. Ні, от тоді був 2 на 8 у мене приціл. Якби в мене стояло на двойці, я б першим пострілом би цього підсвинка би положив. Так що мінімальна кратність. Мінімальну ми вже поговорили, одиничка. Є приціли Zeiss 1,1, там теж 6, 8, є 1,5 на 6, є 2 на 8, 2 на 10, 2,5 там на 12, на 15, на 18. Якщо у вас один карабін на всі випадки життя, то вам немає сенсу брати приціл 1 на 4. Тоді вам краще взяти приціл 1,5 на 6 або там 2 на 8, 2 на 10. Тобто з двойки ви стріляєте в загонах, і десяткою ви там можете тягнутися там до 500 метрів. Хоча я з четверки на 210 метрів стріляв спокійно кабана в шию, куди цілився, туди попадав. Ну, це теж діло звички, діло, ну, скажімо, навику, діло опиту. Ви зможете стріляти з четверки там на 250 метрів спокійно. Да, не в око, я хочу в око попасти, но от там в шию чи в лопатку ви зможете попадати, в голову ви зможете попадати. В голову чого не стріляєш далеко, тому що пуля може відійти чуть-чуть в сторону, перебити щелепу. Кабан уйде, він не ляже, але він здохне потім з голоду, тому що їсти він не може. Лучше стріляйте шию, лучше стріляйте в лопатку, не стріляйте по голові, бо голова в любого звіра — це сама рухлива частина його тулуба, скажімо так. Тому що от кабан, да, на кукурудзі, він собі качани збирає, збирає, ви прицілилися, поки ваш мозок дав сигнал пальцеві, що треба нажати, пройшла якась сота секунди, і коли ви зробили оце спуск, кабан <laughs> резко голову пустив, щоб рилом підкинути щось там, землю.
І він робив в цей момент якби нирок, і ваша пуля там тільки черканула йому в голову. І за цього стріляйте за лопатку, під лопатку, ну, за лопатку в район серця. Серце легке, він далеко не піде, якщо у вас нормально дорослий калібр, не мілкашка якась, не там 223 на 300 метрів. От. Що ще по прицілах я вам хочу сказати? Кріплення. Теж велике значення має кріплення. Бажано, щоб воно було бистросйомне, щоб ви могли зняти. Тому що вам рано чи пізно прийдеться, ну, в загон піти. І можна залишити карабін в машині там, і піти без карабіна, палкою якоюсь йти по деревах стукати, кричати. Ну, як правило, часто буває, коли ви не берете в загон зброю, то <laughs> на вас вибігає той звір, на якого ви полюєте. А йти без, ну, з прицілом, це ж не по парку ви гуляєте, що да, у вас там карабін на плечі, і ви собі йдете там у фетровій шляпі з фазанім пером. В основному ви лізете якимись лозами, очеретами, цей карабін чіпляється за щось, приціл за гілки чіпляється. І понятно, що ви його не віддерете від вашого карабіна, але ви його можете збити. І на наступному номері вам треба буде стрільнути, а він у вас вийде, що він збитий, збився від оцих катаклізмів, які він пережив в загоні, там по лозах, по гілках, по шоркали, шморгали ним. От. Так що ви собі приціл зняли, положили чи в карман, чи в рюкзак, чи в машину. Якщо приціл, чим плюс прицілів 1 на 6, 1 на 4, що він невеличкий, ви його зняли, положили в карман і пішли собі. Якщо у вас є целік, мушка, хорошо, якщо у вас навіть нема целіка і мушки, я раджу вам зробити пару пострілів на відстань там 50 метрів, щоб ви просто от по стволові, як з одностволки стріляєте, да? От просто щоб ви могли зорієнтуватися, куди стрільнути. Там на 50, на 25 метрів. Понятно, що ви без целіка, без мушки не зможете стріляти там на 150 метрів. Ну, як правило, буває, що якщо от планка, да, взяти, от планка вівер наша зверху, і отам має бути мушка. От, якщо вам буде видно, от там має бути мушка. Ну, мушки нема. І коли ви дивитеся на планку отак рівно, наприклад, не отак завалена, не отак завалена, а рівненько. Отак, якщо ви стріляєте, то ви попадете там на 50 метрів, 30 на 30 якусь мішень. От тоді ви можете теж, да, стрільнути. Да, з випередженням можуть бути проблеми. І вони частіше всього будуть. Но як в мене товариш пішов в загон, блазера свого лишив у машині, а на нього вискочили два рогачі, олені рогачі, на яких ми полювали в той день. Вони вискочили в нього метрів 10-12 від нього. Тобто, якби в нього було навіть ні мушки, ні целіка, нічого, просто труба, <laughs> я думаю, що він би поклав одного з рогачів. А так вони коло нього поскакали, він покричав, порозстраювався і все, і олені лишилися неушкоджені. Так що бистросйемне кріплення — це дуже хороший плюс. Якщо немає у вас, ну, воно дорожче, хороше, дорожче, дороге кріплення, воно і виключає, що ви знімаєте приціл, ставите, там зміщення СТП виходить в районі технічної, ну, технічної похибки вашого прицілу. Тобто не зміщається. Якщо воно там зміщається навіть на одну кутову хмилину на 100 метрів, там на 5 сантиметрів, це не критично, ви все одно попадете. Так що йдете в загон, зняли собі приціл, стали на номер, поставили бистрозйомне кріплення. Можна моноблоком, можна кільцями. Є недорогі, Варна, Люпольд, маса бистросйомних кілець є. Купили, вони повинні бути, планка повинна бути металева, кільця повинні бути металеві. Ніякого алюмінія, тому що у вас повторяємостю не, ну, буде погано повторяємость. От, щоб це знімалося, ставилося без ніяких ключів. Просто флажками або там відкидними такими рычагами, ну ніяких там шестигранників, отверток, нічого не повинно бути. Бо то вже не бистросйомне. Ви з різною силою зажали по різних по послідовательності. Да? От в себе ви зажимали вперед перший винт, а потім ну, передній, а потім задній. А тут наоборот, задній, передній, все, у вас вже СТП ушло вліво чи вправо. От. От таке от по сітках для загонних полювань. Не знаю, я розказав вам свої думки, а ви дивіться самі, що вам більше підходить. От такі сітки можете подивитися, коли будете вибирати собі приціл. Ще раз скажу, що от ці, ці і ці, оце мої, яким я віддаю перевагу. Хоча оцими зараз користуюся на Сваровській і на Цейсі у мене от такі сітки. От така сітка у мене на комбінажці. Мені з неї зручніше стріляти. Все, от таке от кіно коротеньке. Назар просив.
Я записав. Все, будьте здорові, друзі, на все добре.